Без тебе я, як море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Шла би і по склу назустріч боса, без тебе я, як море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Шла би і по склу назустріч.
Сьогодні відбулася в нашому територіальному центрі в Обухові дуже така щемлива і душевна зустріч з молодою талановитою співачкою ZHANNET, яка сьогодні дебютувала у нас і співала для наших військовослужбовців, для їх родин, для наших захисників і захисниць і для всіх тих, хто відвідує наш терцентр. Було дуже гарно, душевно, щиро, і я думаю, що всі отримали від цього задоволення. Дякуємо.
Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Сьогодні були різні люди. Це, по-перше, захисники, захисниці, це члени їх родин, це члени родин військових, які загинули або вважаються зниклими безвісті, військовополонених, а також наші студенти університету третього віку. І взагалі обухівчани дуже активно відгукнулися, прийшли до нас і такою дружньою родиною всі отримали масу задоволення від цих виступів.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних луг, Торкнуться твоїх рук, життя як пісня, що не відзвенить. Я більше не напишу, що люблю, ти більше не відчуєш запах мій, і більше погляд твій я не ловлю, буду нічия, і ти нічий. Я більше не напишу, що люблю, ти більше не відчуєш запах мій, і більше погляд твій я не ловлю, буду нічия, і ти нічий.
За сприяння нашої капеланки військової Людмили Козуб, Людмила Тереза. Сьогодні це відбулося, сьогодні була така гарна творча зустріч. Дякуємо всім, хто долучився і хто зміг це все організувати.
Бережу старі троянди, згадку про час, де здавалось на пероні нікого крім нас. Розплачуся від серця просто на людях, а ти би пожалів мене та не чуєш. Неспокійне місто, глушить трохи шум розлуки. Боже, дай терпіння все це колись забути. Знаю, ти так само до ранку не будеш спати, нам би очі в очі стільки всього сказати. Без тебе я, як море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Йшла би і по склу назустріч боса. Без тебе я, як море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Йшла би і по склу назустріч.
Я вам дуже, дуже, дуже дякую, що ви розділили цей час зі мною. Дякую.
Сьогодні ви подарували нам таку насолоду насолоджуватися вашим співом і вашою натхненністю. Щасливої вам творчої долі. І сьогодні ви співали пісню про рушник, і ми хочемо на згадку про цю зустріч. Якщо ви знаєте, Андрій Самійлович Малишко народився тут, в Обухові. І це на згадку обухівський вишиваний рушник.
Я вам дуже Дуже-дуже вам дякую. Буду обов'язково до якогось піджачка собі причеплю, буду носити. Це дуже гарно. Дуже дякую вам. Дякую, що розділили зі мною вечір. Я буду вас дуже рада бачити на інших якихось таких творчих зустрічах зі мною. Буду вдячна вам, якщо будете слухати мою музику, насолоджуватися музикою разом зі мною. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Дякую.